Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, в Україні створюється ще один реєстр, і тепер буде тотальна боротьба, боротьба з безробіттям або з незаконним працевлаштуванням, коли не платяться податки. Тепер всіх людей зженуть в єдину базу і е, з однієї сторони будуть допомагати знайти роботу, а з другої слідкувати за тим, щоб не було, ну як це в Союзі називалось, тунеядців, да, людей, які ніде не працюють довгий час. Е, і також, і також е, людям, які будуть довго в цих реєстрах світитися, загрожує те, що в них взагалі не буде пенсії. Взагалі. Тому, як це буде працювати, що це за новий реєстр, е, як в нього не потрапити, да, саме головне, і що буде, якщо ти там, ну, довгий час будеш, всі які можливі нюанси перебування в тому такому, знаєте, як це чорний список, чорний список непрацюючих людей. Тому, як він буде, цей цифровий реєстр, працювати, розбираємось. Міністерство цифрової трансформації, це ті самі, які роблять Дію, Мрію, оці всі сервіси, в Дії, ці самі Дії, запускають цифрову екосистему зайнятості і називають її «Обрій», яка через штучний інтелект шукатиме українцям робота. Проте президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко заявив, що новий цифровий сервіс «Обрій» може пожвавити ринок праці в Україні, але водночас стати інструментом тиску на громадян, які можуть працювати, але не бажають цього. Е, зараз розповім, що за тиск, як воно буде тиснути і що буде з тими людьми, які попадуть в цей реєстр. Але перед тим хочу вам подякувати за те, що долучаєтесь до каналу. один мільйон триста п'ятдесят дві тисячі. Кожен день те число росте на тисячу, півтори. Дякую безмежно кожному. Ця така підтримка вкрай важлива і потрібна. Означає, що ти робиш якусь правильну справу і людям то потрібно. І це мотивує працювати далі. Тож, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Дуже сильно вдячний вам за це. І вибачаю, що трошки темнувато. Світло виключили, одна лампа залишилась, яка ще більш-менш жива, трішки щось там працює. Якщо вам чути за вікном в сусідів генератор гудить. Ну, такі наші реалії, на жаль, но і в цих ситуаціях стараємося робити максимально багато і корисно, наскільки то тільки можливо. Тож, долучайтесь, а я розповідаю.
Україна – одна з лідерів Європи з розвитку цифрових технологій. Да, у нас вже і ці дія-картки, і дії самі, всі оці резерви плюс, вся інформація з вами в одному телефоні, куди б ви не пішли, заплатити, розрахуватись, авторизуватись, все можна ним. Ну, не дай Бог його десь загубив, все, ти відрізаний від цього світу. Е, дійшла черга і до ринку праці. Створюють проект так званий «Обрій». Це експериментальний проект, який триватиме два роки. Пам'ятаємо, базова соціальна допомога теж був експериментальний проект, який мав тривати два роки, а вже з нового року мають його запустити як основний, а ще навіть півроку не пройшло. Ну, тобто, пришвидшили процес, бо їм показали, що він дуже круто робить і легше набагато людям розібратися з, тепер з оформленням допомоги. Ну, по кількості тих питань, які мені люди задають в коментарях, розумію, що ну, ніфіга не легше. Просто, можливо, з точки зору оформлення легше, але дуже багато людей просто не можуть то оформити, тому що там в них якась несостиковка, хоча раніше соцдопомогу вони отримували. Тож, з тим ми розбираємося окремо, а тепер про «Обрій». Це експеримент, який триватиме два роки. Його мета – зробити пошук роботи, навчання і перекваліфікацію максимально прозорим та зручним, зазначив Мірошниченко. Ну, тобто, це президент Конфедерації роботодавців Олексій Мірошниченко. Тобто, ви всі українці, да, які не можуть знайти роботу, попадають, які не працюють, попадають в цей реєстр, і штучний інтелект починає їм підбирати, чим би вони могли займатися. Якщо немає роботи по їхній спеціальності, шукає, куди їх можна якось перекваліфікувати, що є на території, там, де вони проживають, наприклад, які підприємства, да, щоб е, вони могли, ці люди, швиденько щось підвчити, ще щось, ще щось, ще щось, і е, отримати роботу, зарплату і гроші, на які можна жити. Е, які ще умови і небезпеки? За його словами, сервіс об'єднує дані Пенсійного фонду, а Пенсійний фонд знає майже усі дані про українців. Скільки ви заробляєте, скільки ви тратите, на що ви тратите, скільки на комуналку у вас уходить, все Пенсійний фонд знає про цих українців. Державної служби зайнятості і Міністерства освіти і в перспективі Міністерства соціальної політики. Ну, тобто все до кучі з'єднано в один єдиний сервіс «Обрій». Це дозволить автоматично створювати профіль кожної людини, яка не працює. Ну, знаючи про вас всю інформацію, можна, ну, дійсно зробити ваш профіль. Вони навіть знають, яку ви зарплату хочете отримувати, і на основі цього будуть підбирати вам роботу.
Якщо пенсійний фонд бачить, що за людину два місяці не сплачують єдиний соціальний внесок, він передає інформацію до Державної служби зайнятості, а та, в свою чергу, пропонує людині можливість знайти роботу. Тобто та вганяє її в цей сервіс «Обрій», вона, людина, там починає бути в базі, так як зараз в Резерв Плюсі, да, хто там червоним світиться, хто не червоним, хто зеленим, хто яким, хто жовтим. Ну, червоним саме неприємно, так. Е, і цей сервіс вже починає пропонувати людині роботу. Підвищити кваліфікацію або відкрити власну справу. Навіть до того дійшло, що вже штучний інтелект буде пропонувати вам займатися яким бізнесом. Да? Однак Мірошниченко наголосив, що система має ризики. Нова система може стати батогом для тих, хто може працювати, але не хоче. Ну, колись таких людей називали тунеядці, да? А, а також може стати батогом для тих, хто працює, але нелегально. Ну, всякі там ремонтики робить, ще щось, ще щось, ще щось, ну при цьому не сплачує ні одної копійки податків, не сплачує ні одної копійки в пенсійний фонд, да, тим самим лишаючи тих пенсіонерів, які вже зараз є можливості збільшення їм пенсії, тому що, ну, звідки взяти, да, якщо не платять. І от, якщо ви потрапили в цей обрій, то крім пропозицій знайти якусь роботу і все інше, до вас ще ж якісь обмежувальні міри можуть починати цей, ну, як мінімум, вам будуть дзвонити, питати, е, що чуєш, за що ти живеш, що ти не робиш? Я думаю, що це все може ще з'єднатися з податковою і просто будуть перевіряти, чи, ну, випадково ви не працюєте там нелегально і не заробляєте гроші при тому всьому. Тож, якщо людина має кваліфікацію, але не працює, держава має інструменти, щоб з'ясувати чому. Не наголошується, які інструменти, але, <laughs> бачите, знають вони про нас все на світі і навіть більше. Є реєстри соціальних виплат і права власності. Може постати питання: або працюй, або не розраховуй на допомогу і майбутню пенсію. Ну, на допомогу це сто відсотків. Вже якщо ти не працюєш і тобі від вісімнадцяти до шістдесяти років і не маєш ніякої поважної причини, чому ти не працюєш, то не буде виплачуватись ні субсидія, ні базова соціальна допомога, навіть якщо на всю сім'ю одна є така людина. Тобто сім'я там п'ять, шість, сім чоловік, да? Якщо там є хоч один, хто може працювати, але не працює, все, ніякої соцдопомоги не може бути і мова.
Наразі, за словами Мірошниченка, роботодавці не залучені до експерименту, але в майбутньому бізнес може отримати вигоду, коли буде сформована база даних незайнятих працівників. Державна служба зайнятості може матиме змогу пропонувати їх на відкриті вакансії, а надалі бізнес може взаємодіяти із службою, щоб швидше знаходити потрібних працівників, додав президент Конфедерації роботодавців України. Тобто, ну, тре, наприклад, мені оператор, так? І попитав знайомих, чи не хочуть познімати. Нема, людини не знайшла. Я подаю туди запит, воно вибирає серед всіх незайнятих в Україні людей, тобто байдуже, чи ви подавали туди заявку чи ні. Якщо ви працю, ну, працездатного віку від вісімнадцяти до шістдесяти і ви не сплачуєте Є С В, значить ви не працюєте. Якщо ви не працюєте, вас автоматично в той реєстр. Якщо у вас той реєстр, то у вас повне досьє про вас склалося, і от я подаю заявку, що мені там треба оператор, наприклад. Воно переаналізувало всіх, навіть може соцсеті ваші подивитись, о, а хтось там фоткав щось. І воно вже пропонує тих людей мені на роль оператора, типу, ця ж людина вміє тримати камеру, значить, має справитись. Ну, це я так образно, але плюс-мінус в майбутньому так ця функція може працювати. А те, що вже запускають цей реєстр «Обрій», і він буде збирати в себе всіх людей, і ті люди, які будуть там, не зможуть нічого оформити від держави, аж поки не працевлаштуються. То це вже сто відсотків інформація, і не зовсім скоро він з'явиться в дії. Поки що це як експеримент, а далі вже буде як повністю робоча схема. Тож, я і надалі спостерігаю, вам розповідаю. До нових зустрічей на Народній Думці, дорогі мої глядачі.